Якщо ви мене запитаєте, чого я навчилась, нічого.
Все, папі вивчили одне слово, класно.
Чому корейська мова?
Не вгадала. Віримо, перевіримо.
나는 먹고 있다.
Не вгадала.
Сьогодні я хотіла вам сказати про те, що я вирішила зробити челендж. Челендж називається «Корейська мова за рік». Сьогодні в нас буде щось типу влогу. Я хотіла вам розповісти про мої плани, мої мовні плани, мій челендж. І хотіла вам показати, як я вибираю собі матеріали для вивчення іноземної мови. Типу, коли я тільки починаю вчити, що я роблю, типу, послідовність моїх дій. Я недавно побачила одну дівчину в інтернеті, яка розповіла про те, що їй зайняло це реально рік, щоб вивчити корейську мову. Я така: Для мене люди, які вивчають азіатську мову, тобто люди, які розмовляють китайською мовою, для мене, типу, як можна вивчити всі ці іерогліфи? Це рівень, просто рівень мозку якогось робота-андроїда з штучним інтелектом вмонтованим. Для мене це нереально. Я завжди думала, я ніколи не починала вчити азіатську мову, тому що я така, все одно мені не вдасться. Я б хотіла знімати відеозвіти про те, як мені це йде, про те, чого я досягнула і все таке. Тому в цьому відео я б хотіла показати, як виглядає моє навчання іноземної мови з самого початку. Про корейську мову. Чому корейська мова? Тому що у корейської мови є свій зрозумілий алфавіт, який я вже собі написала. Я вже почала 2 дні тому, я вже почала трохи ознайомлюватись з матеріалом. Ви знаєте, останнім часом я почала дивитись стільки корейських серіалів, що я така... Це було б стратою часу просто дивитись корейські серіали і не вивчати корейську мову. Звісно, я розумію, що мені доведеться вивчати їх дуже довго, до того, як я почну розуміти якісь серіали, але, <laughs> знаєте, коли вивчаєш корейську мову, то дивитись корейські серіали, то воно не відчувається як втрата часу. Ви можете подивитись, в мене є тут... В мене є алфавіт. Деякі літери я написала, як вони вимовляються українською мовою, типу «и». <laughs> Коротше, але я ніколи не концентруюся дуже на алфавіті, тобто я там щось там повиписувала і йдемо далі. Я буду це все дивитися в процесі, тобто коли я побачу якесь слово, я буду намагатися його прочитати, якщо я не знаю якусь літеру, то я її подивлюсь. Тобто я почала 2 дні тому. 2 дні як вивчаю корейську мову. Якщо ви мене запитаєте, чого я навчилась, нічого. Тому що корейська мова, вона дуже складна, вона зовсім не схожа на жодну з мов, які я знаю, і чуваю.
Типу, я не знаю, чи я це правильно сказала, але це значить, що на вулиці холодно. 추워요. Ну, щось таке. Якщо чесно, на цьому етапі мені всі корейські слова звучать так <laughs> само. І не знаю. Я покажу вам, як я вчу, як я вибираю матеріали і які матеріали я не вибираю. Ви можете подивитись, в мене дуже гарний блокнот, і як бачите, в мене дуже великий. В мене дуже багато мотивації. Цей блокнот з японськими цими іерогліфами. Трохи неспівпадіння, але переживемо.
Коли люди мене питають, для чого я встаю о 6 ранку, буває таке, що я встаю о 6 ранку, щоб вивчати мову. Я встаю о 6 ранку, тому що зараз, котра зараз? 18:48. Сказати, що в мене є бажання вивчати іноземну мову, <laughs> в мене немає бажання. Мій план на цей місяць. Мій план на цей місяць – це просто дивитись відео на Ютубі. Це все. Я планую собі дати місяць, може два, на те, щоб просто ознайомитись з мовою, з контентом взагалі на Ютубі, чим завгодно. Я не буду спеціально вчити якісь слова, я не буду вчити там список професій, список частин тіла. Ах, почнемо з бази. Почнемо з найважливішого. Я вам покажу, як вибираю канали, тому що я тут подивилася в інтернеті, дуже багато є, типу, вивчай корейську мову, fast, вивчай швидко, вивчай легко. Я ненавиджу канали, якщо чесно, які публікують щось типу відео в стилі не кажи так, кажи там, типу, 5 різних варіантів, як сказати yes якоюсь мовою, не знаю. Дуже багато цих відео. Чому їх знімають? Тому що вони набирають дуже багато переглядів. Тому що всі хочуть, типу, а, блін, я все життя казав hello, а носії мови вже не кажуть hello. Вони вже перейшли на більш продвинутий рівень. Я не люблю це. Люди це роблять тільки для переглядів. Я не хочу вчити 10 варіантів, як сказати hello, я хочу знати один варіант. Все. Я буду користуватися одним варіантом. Якщо людям подобається вивчати 10 варіантів слова hello, то ваша справа. Контент, який я не люблю, коли починають пояснювати дуже багато. Наприклад, я дивлюсь відео про корейську мову, я хочу дізнатися, як сказати, там, не знаю, гарна погода. І я хочу дізнатися, як сказати дякую. І людина починає мені пояснювати англійською мовою, типу, а, тут у нас, знаєте, це слово складається з 10 частин, і ця частина значить те, та частина значить те, взагалі цей переклад мені не цікаво. Мені не цікаво, я не хочу це знати. Я люблю записувати, наприклад, сьогодні, що у нас сьогодні? Понеділок. Як сказати понеділок?
Monday. Як сказати понеділок по-корейськи? Я люблю це робити, тому що допомагає запам'ятати дні тижня. І ще я роблю дуже часто переставляти свій телефон на мову, яку я вивчаю, але, звісно, з корейською мовою це не запрацює, бо я не буду читати корейською ці дні тижня, але коли, наприклад, я вчила румунську, то мені дуже допомагало, що я бачила, як сказати, який день тижня. Я вам скажу, що ніщо мені не допомогло так вивчити мову, як ситуація, коли я чекала на своє таксі, і в мене Uber був по-румунську. І я чекала, чекала, він там щось мені пише, той Uber, так, і ти... Треба включатися. Краш-курс румунської мови. Так, у нас є... Ох, не знаю, мені здається, це дуже довго. Це дуже довге слово. Може, це неправильне. Ой, я не знаю. <laughs> Я вже починаю у всьому сумніватися. Бо неважливо. Давайте сьогодні запишемо просто. Боже, як буде Monday, може, скорочено? Давайте Monday скорочено. Ох, не помогло. <laughs> Сьогодні запишемо просто. Хай буде волйоіль. Окей. Сьогодні в нас 15 вересня. 15.09. Вибачте. Жодних амбіцій не хочу знати ще місяць. І якраз зараз я знайшла дуже класний, цікавий канал корейською мовою, де дівчина розповідає про, ну, цікаві речі. What to do when you feel like doing nothing. А, цікаво, я б дуже хотіла це розуміти. Якщо чесно, я подивилася, ну, типу, oh, you.
Hello, everyone. Comfortable.
Я подивилася, і мені здається, що немає сенсу. <laughs> Не мені здається, напевно, немає сенсу дивитися це корейською мовою.
After eating and resting really well, I thought, 일어나서 일도 좀 해야겠다 이렇게 생각이 들더라고요.
А, ні. Це, по-перше, дуже швидко, але я її додам.
그때부터 저는 조금씩 조금씩 움직이기 시작했어요.
По-перше, я її не підпишусь, залишу їй лайк і збережу її в, бачите, в мене.
밖에 나가서 좀 산책도 시작하고 집에서 이렇게 밀린 집안일도 하고 청소도 조금 하고 푹 쉬면서 이렇게 조금씩 조금 일들도 다 앉아서 5분.
Ех, людина дуже кількості інтересів. Я колись з цим скористаюся, але, напевно, не зараз. Давайте почнемо, наприклад, це.
Welcome to the final episode of Learn Korean Like a Baby for Complete Beginners. By the end of this video, you'll know 8 useful expressions all in Korean. 쉰,
쉰,
예순, 일흔.
예순, 일흔. Це дуже класний канал. Тому що, як ви можете побачити, цей хлопець, він пояснює якісь слова, і, тобто він дає одне слово, він його пояснює. І плюс він далі на своєму каналі показує жестами, щось він каже, наприклад, я їм, і він так показує. Тобто тут же можна якось зв'язати ці слова в контексті. Я рекомендую такі відео. Якісь слова, які я буду вивчати, ну, тобто, які мені будуть здаватися цікавими, то я буду записувати, але взагалі я на початку вважаю, що немає сенсу нічого записувати, бо коли я записую якесь слово, наприклад, Як я записала вчора бівайо, не знаю, чи це правильно я сказала, а, типу, падає дощ, так? Але проблема в тому, що коли тільки на початку, дуже важко вимову собі якось настроїти в своїй голові, налаштувати в своїй голові. Тому на початку, мені здається, не дуже має сенс щось записувати. Треба якось слухати, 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 але я буду записувати все одно якісь слова, просто щоб дати собі <laughs> ілюзію, що я щось зробила. Просто, знаєте, коли ти просто слухаєш і в кінці цього навчання ти не пам'ятаєш жодного слова, і в тебе навіть нічого немає записаного, то здається, що ти просто витратив час. Але це неправда. Вчіть корейську, поки ви спите. Ну. Ах, якби так працювало, я б чесно.
View가 되게 좋았어요.
Наприклад, якщо я знаю, що мені треба щось вчити такого
창 밖으로 경치를 즐길 수 있었어요.
конкретного, то я буду, наприклад, вписувати Days of the Week in Korean. Я все це вчу за допомогою англійської мови, тобто, тому що англійською мовою буде більше контенту і більше інформації.
차가 컵에 담겨 있어요. 텀블러 안에
Days of the Week in Korean. Я вибираю зазвичай, я вже це відео дивилася, як ви бачите, найкоротше відео. Я дуже не люблю такі дуже довгі відео, тому що там дають, значить, що там дають дуже багато пояснень, які нам взагалі не треба. Коротке відео, я вибираю найкоротше відео.
목, 금, 토, 일. 월, 화, 수, 금, 토, 일. That's it!
Наприклад, тут, дивіться, я вже розповідала в одному зі своїх відео, що я користуюсь подвійних субтитрів. В мене вони автоматично італійської мови, але це не важливо. І, наприклад, тут я слухаю, дивіться.
여기 강아지 있어요. 강아지. 안녕. <laughs>
Карачі. За логікою речей, карачі це повинен бути папі. Ага.
강아지, 강아지, 강아지.
О! Ага! Класно. Класно. І тут я можу подивитися, як воно пишеться. Все, папі вивчили одне слово. Класно.
안녕하세요. 지금 뭐 해요? 저 지금 사과 먹어요.
Я рекомендую, коли ви починаєте вчити мову, ніколи не аналізувати, що ви вивчили протягом одного заняття чи протягом тижня. Тому що навіть якщо ви будете вчити ці слова, не знаю, чи просто, якщо ви їх десь почули 2-3 рази, ви їх не вивчите. Особливо, якщо вони зовсім не подібні до нашої мови. Наприклад, я вже написала «ханбандо». Я впевнена, що це неправильна вимова. Я не пам'ятаю вже вимову, але я знаю, що якщо я, наприклад, десь почую «ханбандо», я зрозумію, що це значить ще один раз. І найважливіше це просто слухайте. Просто слухайте і знаходьте відповідник тих самих слів, так, які звучать. Наприклад, якщо ви Не зрозуміли повністю речення, ну то трохи складно. Але якщо ви зрозуміли одне слово, то вже. Наприклад, якщо ви навіть не зрозуміли якесь речення, звісно,
저는 지금 토마토 먹어요.
от я думаю, що 먹어요 це now, зараз.
지금.
Не вгадала.
저는 지금 토마토 먹어요.
먹어요 це, мабуть, я їм. Перевіримо, перевіримо.
나는 먹고 있다.
Не вгадала. 좋아해요? Не знаю, не заморачуємося над вимовою в перші, не знаю, навіть в перші 6 місяців, мені здається, тому що вимова не так важлива. В сенсі, поки у вас немає досвіду з мовою, ви все одно не будете нормально розмовляти. П-п-п. Сьогодні я не виписала дуже багато слів, тому що мене вже чекає вечеря і пиво. Ви знали, що корейською мовою слово "так", воно дуже довге. А, тут десь воно було. Отут. Боже, гляньте, дуже довге. Найдовше слово, яке я колись зустрічала, яке позначало "так". На сьогодні це все. Це основне вивчення іноземної мови, це просто основне слухати, дивитися щось, що ви розумієте, більш-менш те, що вам приблизно зрозуміло, і напрацьовувати це. Це все. Не треба вчити слова, не треба їх запам'ятовувати. Якщо ви 10 разів, не знаю, 110 разів почуєте якесь слово, ви його запам'ятаєте. Якщо ви будете сидіти з зошитами і так його вчити, ви не запам'ятаєте. Я записую ці слова, тому що коли я буду чути те саме слово ще один раз, мені буде набагато, я його знайду просто, так, наприклад, тут. І я така: "Ага, я мала рацію". Це по-перше. По-друге, мені допомагає це, коли я пишу слова, так, я бачу, можу порівнювати корейські літери з їх з звучанням, тобто з вимовою. На сьогодні це все. Пам'ятайте, що на початку не треба вчити мову в сенсі так, щоб прям починати з якогось хардкору, починати з чогось, що вам неприємно вчити. Починайте вчити як дитина, правильно? Діти, що вони роблять? Вони слухають просто, вони впитують в себе матеріал. Тому починайте з чогось, що вам цікаво, що вам подобається. Не треба якось перенапружуватись, вчити граматику вже з перших днів. І все буде добре. Якщо вам цікаво, чим закінчиться мій челендж, то підписуйтесь і побачимося в наступному відео. <laughs> Па-па!
아세요? 네, 조금요. 저 한국어 배우고 있어요.